Афганський казан. Що це? Компанія «Афганський Казан Україна» є офіційним представником заводу Rashko Baba L T D в Україні. Афганський казан – це один із видів каструлі, яка закривається герметично та працює за принципом мультиварки. В казані створюється високий тиск, в результаті чого ми готуємо страви при підвищеній температурі. Завдяки цьому час приготування скорочується в два-три рази, а продукти зберігають свою форму і колір. Це покращує їх смак та корисність. Афганський казан доволі просто підготувати до роботи. Перед використанням потрібно добре вимити казан, після чого залити в нього воду і прокип'ятити п'ять хвилин закритою кришкою. По закінченню обов'язково спустити тиск і злити воду. Наступний етап – у казан потрібно залити двісті мілілітрів соняшникової олії, нарізати дві головки цибулі і на вогні провести обсмажування казана протягом п'яти хвилин із закритою кришкою. По завершенні, не відкриваючи кришку, при цьому спустивши тиск казана, потрібно прокрутити його по підлозі під кутом тридцять-сорок градусів так, щоб всі стінки казана змастилися олією. Наприкінці відкриваємо кришку та зливаємо олію з цибулею. Тепер афганський казан підготовлений до подальшої роботи. Експлуатувати казан можна як на звичайній плиті, так і на мангалі. Також казан можна ставити в багаття. Афганський казан використовуємо у трьох варіаціях: як побутову каструлю, не закриваючи казан кришкою, як мультиварку із закритою кришкою. Також можна комбінувати ці варіанти, наприклад, почати готувати м'ясо як на сковороді з відкритою кришкою, після додати всі інгредієнти, спеції, залити невелику кількість води і закрити кришку до повного приготування. Для безпечної експлуатації казан необхідно завантажити на дві треті його реального об'єму. Асортимент афганських казанів досить великий. Є декілька видів від трьох до вісімдесяти літрів. Весь список товару ви можете побачити на нашому сайті afghan kazan крапка com крапка ua. Дуже важливо те, що внутрішній обсяг казана менше від заявленого приблизно в півтора-два рази, в залежності від моделі. Вся інформація є на нашому сайті. Казани виробляються в Афганістані з харчового алюмінію, завдяки чому вони міцні і легкі. Товщина металу від шести до дванадцяти міліметрів. На казані встановлено декілька запобіжних клапанів, що унеможливлює його вибух від підвищеного тиску. Афганський казан поєднав в собі функції каструлі та мультиварки. Це оригінальний подарунок для ваших друзів і близьких. Він ідеально впишеться в інтер'єр будь-якого будинку або ресторану.
Наша компанія є офіційним постачальником афганських казанів заводу Rashko Baba L T D в Україні. Ми пропонуємо оригінальні казани високої якості за найвигіднішими цінами. Ваше замовлення ми відправимо по всій території України. При необхідності оформимо відправку після плати без внесення передоплати. Ми також можемо відправити казан до інших країн. Пам'ятайте, що афганські казани за високого тиску – це вибухонебезпечний виріб, тому остерігайтеся неякісного товару на неперевірених ресурсах. Офіційний сайт, де можна придбати оригінальну продукцію – afghan kazan крапка com крапка ua. Роблячи замовлення у нас, ви убезпечите себе від підробок та придбаєте оригінальний товар, який пройшов усі необхідні випробування з безпеки. Телефонуйте, будемо раді вашим замовленням.